Доброго ранку, мої любі малята! Погляньте на цей дорожній знак. Ви його дуже добре знаєте. На ньому ви бачите людину, яка крокує по смужкам. Цей знак показує на те, що ми можемо перейти з однієї частини вулиці на іншу. Це знак пішохідного переходу. Такі переходи можуть бути зі світлофором або без нього. Якщо світлофор є, то ми чекаємо на зелений сигнал. Потім повертаємо голову вліво та дивимось на дорогу, щоб запевнитись, що поблизу не їде автомобіль. Дійшовши до середини дороги, треба поглянути направо і теж впевнитись, що автомобілі не рухаються, що дорога вільна і можна завершити перехід. Пішохідний перехід – дуже важлива частина дорожнього руху. Малята, кожен з нас є учасником дорожнього руху. Навіть якщо ми просто йдемо, а не керуємо авто, тому звертайте увагу на дорожні знаки, придержуйтесь правил дорожнього руху та будьте дуже-дуже уважними на дорозі. Малята, давайте пограємо нашими пальчиками. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу. Малята, для малювання нам з вами буде потрібно фон з дорогою та світлофором, біла фарба, пензлик та серветка. Дітки, будемо малювати ми білою фарбою прямі білі лінії зліва направо.
Малята, ось такий пішохідний перехід я намалювала. Буду з нетерпінням чекати на ваші. До побачення, до зустрічі!